Ми вже повідомляли про резонансну подію, що сталася дев'ятнадцятого липня поблизу Шацька. Нагадаємо, що цього дня невідомі люди в балаклавах завітали на територію одного з приватних підприємств, що займається вирощуванням ягід лохини. І ствердно заявили, що не пустять господаря до його обійстя. Натомість охоронці не дали їм цього зробити і застосували зброю. За цим фактом працівники Шацького райвідділу міліції відкрили два кримінальні провадження. Одне стосується стрілянини по автомобілях, інше – за фактом протистоянь учасників конфлікту. Про це сьогодні йшлося на прес-конференції в обласному управлінні міліції.
У Шацькому районі могла статися трагедія, але правоохоронцям вдалося урегулювати конфлікт мирним шляхом. При цьому ніхто не постраждав. І це вимагало чималих зусиль, наголосив на прес-конференції виконувач обов'язків начальника У М В С України в області Анатолій Петрушин.
Нашим завданням було, перш за все, охолодити голови і е, зберегти життя, здоров'я усіх, хто був там на місці події. Працівники міліції, звичайно, могли почати затримання і з одного боку, і з іншого боку, і ломати, грузити всіх по автозаках, розвозити звідти. Але повірте мені, що якби ми так тоді поступили, то, мабуть, перепрошую за вислів, уже б не одного відспівали в церкві.
На прес-конференцію завітали й обидві конфліктуючі сторони. Прокурор області Дмитро Чепіжак зазначив, що цей конфлікт триває вже кілька років і про нього правоохоронцям було відомо.
Ті події, які стались дев'ятнадцятого липня, вони були контрольовані. Ми допускали, що рано чи пізно може, може статися відповідні дії, і повністю вся ситуація трималась під контролем.
Це все використовується агресором задля створення картинки про ту ситуацію, яка тут знаходиться. Хочу запевнити вас, що е, наступного разу управлінням Служби безпеки і взагалі Службою безпеки будуть вжиті більш радикальніші заходи щодо першої локалізації і документування таких фактів.
Нині триває слідство, а конфліктуючим сторонам радять звернутися до суду і з'ясувати усі питання.